Вон, горит. Часть. Смотри, вот один ангар. Стены нету с крышей. Еще чуть-чуть горит немножко. Пожарка он стоит, тушит. Стены нету.
Як мені подобається, що ДАЛБЬОЖКА Росії не закінчується, і вона не хаотична, ні, все дуже чітко, 2 доби гемселили по сраній шуї, звідки виїжджають іскандери, їдуть в прикордонні і запускають ракети по нашій території. Порозбивали росіянам у військовій частині, звідки виїжджали ці іскандери, ангари, бараки, казарми. І коли я минулого разу написав, що по мальчишкам прилетіло в казарми, то хейтери, як завжди, в коментарі: де ти взяв таку інформацію, що в казарми прилетіло? А нам про це повідомили кореспонденти безпосередньо на місці подій.
Пожалуйста.
Що, мало, так? Та ну дивіться ще, що ви починаєте, ну.
А лучше в шкаф вообще. Нормально.
Гляньте, як лежать під стіночками мої бусічки.
Прикинь, сейчас в окно залетает. И пизда. Они не собьют его. Они не собьют, сейчас победят все.
Звичайно, про точну кількість загиблих ми не дізнаємося, але, бляха, це відео зсередини казарми. Де ви взагалі таке могли бачити? Дякуємо вам, обісрані російські солдатики. В мене взагалі настрій топовий, бо чим ближче до 9 травня, тим Путіну потрібно більше перемог, і він гонить і гонить своїх солдатів вперед. Пам'ятаєте оцю всю істерію навколо Бахмута, що треба було до 9 травня взяти, і перемололи той Вагнер настільки, тобто ціна захоплення Бахмута була настільки великою, що підрозділ, який до цього воював роками в Сирії, який пройшов весь Донбас, він закінчився на цьому Бахмуті, а ті, що залишилися, поперли на Москву. Так от і тепер треба конче звільнити Курську область до 9 травня, і ціна за кожний кілометр просто неймовірна.
Вот проходим братскую могилу Проходим братскую могилу наших пацанов. Смотрите, сколько. Вот все накрыты тут трупы. Это все наши.
Мені довелося заблюрити, щоб нас не заблокували, але версію без цензури я вже сьогодні дропнув в телеграм-каналі Петрушевський, тому підписуйтесь, лінк є під відео.
Тела обгоревшие. Ё-моё, вообще сгоревшие тела. Вон обгоревшие. Вот тут все накрыты наши пацаны. Вывозят потихонечку, вывозят. Ё-моё,
Мені здається, що ці чуваки вже нічого не вивозять.
сколько тут тел. Жесткое видео. Да тут больше народу. Красные повязки наши пацаны. Смотрите, сколько тел лежит. Смотрите их лица. Наши бойцы. Смотрите. Смотрите, сколько я их прохожу. Я, блин, ну, только прошел метров, наверное, 20. Вот эти вот тела. Вон что-то там, нога одна торчит. Блять, пиздец. Видео не для слабонервных. Ну, для настоящих мужчин.
Ну да, Росія для русских, мужчини для мужчин. І реакції Соловйова подальше мене не дивують від слова зовсім, ось що він каже про колишнього губернатора Курської області.
Если Смирнов своровал в Курской губернии деньги, которые должны были идти на строительство фортификационных сооружений для защиты Родины, его не судить надо по статьям хищения, а за измену Родины и всю его обслуживающую информационную сволочь, включая Романа Алехина, расстреливать надо подонков, а не предателей Родины, которые де-факто допустили и покрывали заход врага и мучения и слезы наших стариков и женщин.
Подобається, як воно харкається в камеру, то поставте лайк, підпишіться на канал. Я буду вам нити про те, що через наш контент YouTube вважає, що я тут сиджу і розпалюю якусь ворожнечу, через це нам зрізають перегляди. Але серйозно, де я і де ворожнеча? Допоможіть нам, підписавшись на канал і найголовніше, поставивши у той дзвіночок біля кнопки підписатися. Для Ютубу важливо, щоб ви наші відео дивилися, як тільки вони у вас випадають або в рекомендаціях, або по сповіщенню, бо так він думає, що наша аудиторія лояльна і пропонує це відео іншій аудиторії, яка ще не приходила на райт нау. Тому давайте просто тицяйте, і поки ви тицяєте, покажу, як Соловйов знущається над колишніми українцями в своїх ефірах. Наприклад, екснардеп партії регіонів Марков на секундочку подумав, що в Росії є свобода слова.
Родине нашлось вот этого такого противоядия, которое могло бы спасти, которое, кстати, спасло нас.
Это противоядие памяти о Великой Победе. Ведь на самом деле мы же были очень близки к тому, чтобы пойти по тому же страшному пути.
Ну, Россия-то пошла в 17-м году. То же самое.
До 17-го года надо еще так к этому надо вернуться.
Да, то же самое. Да.
Речь идет о другом, что нас же спасло. Мы же шли тем же путем, что и современная Украина. Мы остановились именно благодаря бессмертному полку.
Вас Путин спас.
Путин был избран, и Путин пользуется такой поддержкой, потому что бессмертный полк.
А почему бессмертный полк может ходить?
И Путин очень... Так я тебе объясняю, если ты перестанешь по украинской манере всех перебивать, то ты даже начнешь понимать.
Хорошо.
Вот в Раде развратили и никак не могут в чувство привести.
Хорошо.
Понимаешь, там привыкли к постоянному высказыванию точки зрения. Спокойнее, сейчас выдадим, как называется в народе, базу.
На базу, да, базу.
Базу сейчас выдадим, да и посмотрим.
У молодежи. Да.
Ти подиви на нього, звик висловлювати свою думку. А Соловйову взагалі не сподобалось, що Марков сильніше зализав Путіну, ніж він конкретно в цьому хронологічному відрізку. Той же ж Соловйов каже про безсмертний полк, який спас, а цей каже: «Нет, Путін спас». А Путін тим часом зализує очко Ілону Маску.
Я являюсь активистом молодежного космического центра и мечтаю после окончания университета работать над проектом пилотируемого полета на Марс. Как вы думаете, будет ли у меня такая возможность и планируется ли создание такого проекта в России?
Вы знаете, <clears throat> есть человек в Штатах, он живет, Илон Маск, который, можно сказать, бредит Марсом. Вот такие люди не часто появляются в человеческой популяции, заряженные на определенную идею. Если она даже сегодня кажется невероятной, то через какое-то время часто такие идеи реализуются. Так же, как и в свое время были реализованы идеи того же Королева.
Корольова. Він серйозно сказав Корольова і все, і більше нічого не додав, ніякого контексту. Тобто Корольов, який отримав 10 років таборів, якого катували, морили голодом, сцяли йому на голову, вибили всі зуби, а потім випустили з таборів, і він створив їм ракету. Отакий чоловічок. Кружкой Корольова з лагерей вони тепер гордяться. І постійно вони не договорюють у цього контексту. Він трошки, от трошки додати, і все змінюється. От, наприклад, в програмі Кисельова історія про те, що Путін поїхав в Адміралтейство і поговорив про важливість надводних дронів.
Формирование нового облика военно-морского флота.
На полях сражений господствуют беспилотники, а в море все чаще применяются безэкипажные катера, так называемые бэки.
Разработка и выпуск подводных и надводных бэков, настаивает Путин, должны быть серийными.
А чого ви взагалі заговорили за ці беки? Хто вигадав їх і успішно використовує? Чому не розповідаєте, що ці беки загнали ваш флот, перегнали з бази постійної дислокації в Севастополь в Новоросійськ, що раніше ви підходили до чорноморських берегів, а зараз стріляєте прямо з порту, але звідти аж з Новоросійська. Чому ви не показали кадрів, як з беків можуть злітати FPV-шки і розвалювати ППО? Може, тому що у вас немає таких беків, і це у нас вони є? І це ваша ППО страждає через це. І оця пропагандистська недосказанность, вона реально в кожному матеріалі.
Дональд Трамп прибывает в сопровождении внуков. Здесь его уже ждут Илон Маск, Роберт Кеннеди-младший и глава нацразведки Тулси Габбард. Под крышей Кассия-центра адреналин зашкаливает и на трибунах, и на борцовском ринге. В октагоне уроженец Луганска, россиянин Никита Крылов. Но взбудоражил весь мир на неделе сам Дональд Трамп.
Почули, так? Росіяни із Луганська, що-то там в октагоні, і пішли далі. Але чомусь не сказали, що самого цього зрадника Крилова, який виступав під українським прапором, а потім перефарбувався в Аквафреш, і був він взбудоражений в цьому октагоні, буквально в нокауті в першому ж раунді, ну, трошки, да, змінює побєдні речі. Або, наприклад, Соловйова бомбить через те, що Зеленський звинуватив Китай в постачанні зброї в Росію.
Не понимаю, почему Зеленский такой подонок? Если ты, жалкое ничтожество, выяснил, то, что Китай работает вовсю, прекрати покупать беспилотники у Китая. Прояви волю, разорви дипломатические отношения.
Дипломатические отношения.
Давай, покажи, как надо. Ни одного китайского беспилотника на Украину.
Это вообще ничего китайского.
А? Бздите? Понимаю, понимаю.
Та це наче ви бзіте сказати, що 90% уражень дронами на полі бою відбувається завдяки вашому головному союзнику, що аби не Китай, то російські військові не помирали б з такою швидкістю, що це взагалі за байт на пацана? Типа, давай, відмовся. І Зеленський сидить, дивиться такі це відео і каже: а відмовлюсь і все. От раз Соловйов сказав, значить все, відмовлюсь.
Важно, не очень понятно. Мы наконец-то получили информацию, что Китай поставляет оружие Российской Федерации. Так, а можно, наконец, найти уже это оружие? Вот я сколько на фронте бываю, китайского оружия что-то я не видел. Просто нет. И гениальная еще эта фраза. Китай, представители Китая занимаются производством некоторого оружия на территории России.
Это как? То есть на наших заводах работают китайцы?
А мы не знаем.
А мы и не знали. Я прям себе представляю, вот они приходят и, значит, нашим по-русски, тем по-китайски, и так вот китайцы работают. Чего ж сейчас зарплата у китайских рабочих такая, да, что их, это не дешевая рабочая сила, которую можно взять и завести.
И втихаря <laughs> снаряды производят.
Ну, звичайно, Китай славиться своєю дороговартісною робочою силою, але не про це була мова взагалі. Зеленський казав, що Китай постачає в Росію елементи для виробництва зброї, навіть порох постачає. Тобто ви можете з оцих всіх комплектуючих, які постачає Китай, формально це не зброя, але по факту виходить, що ви збираєте, і це зброя. І катушки для оптоволокна вони теж постачають і накручують там в своєму Китаї кілометри просто на своїх заводах. А чого це все відбувається? Бо санкції не працюють, і Росія мужньо їм протистоїть.
Что там Рубио грозит нам какими-то очередными санкциями. Но они ж не работают. Надо, если не работают, надо вытащить это, выключить.
Ну ладно, мам, работают. Санкции работают, но нам от этого нехорошо.
Не, я согласен.
Но и не так плохо, как они бы хотели.
Но они были уверены, что нас уничтожат.
Да. Но это не значит, что санкции вообще не работают.
Это, понимаете, все работает, понимаете. Это, конечно, даже Кока-колу перестали поставлять, и то мы какое-то время ощутили, сказали, вот нет Кока-колы, потом раз, опять появилась.
Ну вот так.
Ну, конечно, работает, но как-то не очень. <laughs> Поэтому, чтобы они работали...
Да плевать на Кока-Колу. Ну, самолетов у нас не хватает, чипов у нас нет своих. Турбины мы пока только свои разрабатываем. Да много чего у нас не хватает.
Жень,
Ну давайте все-таки реальности смотреть в глаза открыто.
ну, давайте мы, если мы будем реальности смотреть, я же говорю, и на поле боевого соприкосновения у нас тоже прям, знаете, мы не бежим там вперед, они сдаются и там, ну все, да, но мы же идем вперед, идем, и здесь идем вперед, идем.
Конечно. Сложно, сложно. Идем. Идем.
И папка вперед шел, шел, и пришел домой вперед, как ногами.
Папа, папа, папа.
Що ми можемо констатувати після цих відео? Ну, по-перше, що папки закінчуються, а по-друге, ішаки теж закінчуються.
Вот вылез из ямы. Нет, все. Отпускай, да, дальше.
А знаєте, що не закінчується? Контент на каналі Райт Нау. Завтра вийде огляд на найогидніший пропагандистський фільм, який я тільки бачив. Оцінка на IMDb 1,5. Це тупо російська версія фільма «Піаніст» Поланський, тільки замість Адама Броуді в головній ролі носатий вірмянин, і він не піаніст, а скрипаль, замість нацистів Азов, але вся ідея злизана насправді, ну, сюжет я маю на увазі, з фільма про війну в Грузії, теж російського пропагандистського, тоді він у 2009 році вийшов. Коротше, благаю, поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб не пропустити завтрашню прем'єру, бо воно реально того варте. Побачимось. Всім па-па.